Вважається, що єдиним способом досягнути необхідної цілі в спрощеній закупівлі – це вимога до замовника. Проте існує і інші дієві способи досягнути необхідного для вас результату. Це, окрім вимоги, ще звернення в аудиторську та оскарження такого рішення в суді. Про кожні з цих інструментів я дуже коротко скажу. Щодо вимоги, то на моїй практиці для того, щоб вона дійсно була дієвою і надала вам результати, потрібно в ній замовнику прикласти в тому числі і аналогічні рішення. Тобто головною ціллю є вимоги – це налякати замовника. Тобто, щоб він зрозумів, що в даному випадку його рішення є явно незаконним. Як показує практика, в такому випадку замовник дійсно може відмінити своє рішення або скасувати закупівлю, як варіант. Щодо судового оскарження, то в даному випадку потрібно розуміти усі ризики такого процесу. Здавалося би, що він є ефективним, проте ви повинні розуміти, що поки ви будете оскаржувати таке рішення, тобто тривалість судового процесу не зупиняє рішення замовника. Тому в даному випадку, поки ви його будете оскаржувати і добиватися необхідної для вас цілі, замовник може виконати уже закупівлю і, відповідно, ви не досягнете необхідного для вас результату. Я зустрічала судові рішення, де в такому випадку учасники могли компенсувати витрати, які вони понесли в зв'язку із закупівлею. Тобто ви аналізуєте, чи є для вас усі витрати, в тому числі часові, оправдані для досяг і результат, який ви можете отримати. Третє – це звернення в аудиторську. Вважається, що аудиторська не проводить моніторинг закупівель спрощених закупівель, так як в даному випадку це не є процедурою. Проте, згідно закону про Державну аудиторську службу, вона здійснює контроль за дотриманням закону про публічні закупівлі. І на моїй практиці аудиторська дійсно, в тому числі, може перевіряти законність проведення спрощених закупівель. Тобто тут ви також можете звернутися до аудиторської, головне, щоб це було обґрунтовано, і я залишу певні посилання під даним відео, ви зможете перевірити, що і цей інструмент є дієвим.